Сьогодні лідери завітали до файного міста Тернопіль. Пішли з нами на наше дверне розслідування.
Дівчатка, йдемо пити каву.
Сьогодні лідери в- у гостях в одного із найбільших дистриб'юторів Західної України, це у компанії ЗахідЄвроДім. І з нами Олег Климик, власник компанії. Олеже, дякую за запрошення. Тернопіль дуже файне місто. Нам дуже сподобалося. Розкажи мені коротко про е, компанію взагалі, скільки ти на ринку?
Звісно, на ринку ми вже більше вісімнадцяти років. Започатковували компанію у дві тисячі шостому році. Починали з одного маленького магазинчику. Далі відкривали ще один от, магазин. Йшли в сегмент продажу бі ту бі. То ми пробували зав'язувати з фабриками, які були нові. Там на той момент колись була така невеличка фабрика в містечку Криківець, ми представляли її двері. Звали далі. З дві тисячі дев'ятого дві тисячі десятий рік ми почали співпрацювати з компанією Термінус. Це була наша перша така більш потужніша дистриб'юція.
Мгм.
От, і багато ми отримували досвіду в цьому напрямку разом з компанією Термінус. І так і згодом ми доходили до того, що ми залучали в дистриб'юцію ще декілька виробників, в тому числі відомих брендів, такі як Корфат, фабрика Естет, Подільські двері. От, це дуже хороші, якісні наші українські виробники, і нам дуже з ними комфортно працювати. Насправді, вони мають дуже класні, хороші продукти, які дуже користуються популярністю зараз на, на ринку. Вони роблять те, чого багато хто не може зробити. І насправді, будучи ми колись їздили і в Мілан на виставку, і бачу, що, що наш продукт дійсно якісний, і наші виробники настільки викладаються в якість, що побачите італіянські виробники, ціна висока, а якість нижча за наших виробників.
Мгм. Сто відсотків. Слухай, я з тобою на сто відсотків згідна, тому що на сьогодні український виробник, він виріс. Е, і це вже і український продукт, він вже інший. І він вже може стовідсотково конкурувати з італійськими і бути на рівні, і може навіть краще. Ну, я дуже люблю просто Made in Ukraine. <laughs> Ну, але це дійсно так. Е, слухай, а скільки в тебе взагалі салонів?
Е, В місті Тернополі у нас є три салони, от, і один з них знаходиться в місті Хмельницькому.
У тебе чотири салони, так?
Чотири салони.
Регіональні продажі, які твої?
Ну, в сегменті бі ту бі ми працюємо по Західній Україні.
По Західній Україні.
От, е, в основному продажі зосереджені це на Хмельницький, е, Чернівці, Івано-Франківськ, Рівне, Луцьк, е, місто Тернопіль, наша область. Основне ми з більшості моїх вони були зорієнтовані на як е, м, для презентації для наших партнерів е, нашого продукту, яким, яким ми займаємося, да, щоб ми могли більше ознайомитися.
Мгм.
Ну, а в основ- основний напрямок це бі ту бі, е, чим ми, ми, ми займаємося, і це міжкімнатні двері, це вісімдесят відсотків ми продаємо міжкімнатні.
Ну, слухай. Мгм. Я якраз хоті-, хотіла запитати з приводу продукту, який реалізуєте. вісімдесят відсотків це міжкімнатні двері, вхідної працюєте, це двадцять відсотків?
Ну, це двадцять відсотків, так.
А ще з додатковими якимись, е, продуктами будівельними?
Ні, ніяк.
Ні, поли.
Ну, в роздріб там, е, тобто, є у нас керівник роздрібу Галина, вона, ну, різні да, аксесуари, там супутні товари.
Ага. Мгм. Мгм. Мгм.
А основний напрямок — це міжкімнатні двері, з якими ми займаємося там з дві тисячі шостого року. От, і...
Слухай, а ти говориш, ви, е, ем, регіональна, п-, б-, регіональні продажі — це Західна Україна. У вас своя логістика взагалі як?
Да, да, повністю у нас своя логістика, ми пов-, весь надаємо е, спектр послуг е, і по врізанню дверних фурнітур, е, тобто є власний транспорт, е, який розвозить, е, побудовані маршрути, е, е, є відділи, які ми, е, ми, ми познайомили згодом, тобто люди, які відповідають за, за логістику, за сервіс, за які відбуваються у нас в, в компанії. Адже зараз дуже важливо, да, кожен, кожен дистриб'ютор, кожен виробник е, бореться за, за сервіс.
Мгм.
Хоча дуже непросто, нелегко в зв'язку з, з теперішнім кадровим голодом. От, але успішно долаємо ці всі бар'єри, десь є якісь певні перепони такі е, миттєві, але все-таки успішно розвиваємося, з кожним роком компанія йде в прирості до...
Мгм. М, круті, я знаю, мені про тебе говорили, про вашу компанію загалом. А, е, е, скажи про команду, яка кількість співробітників у тебе?
Наша команда на сьогоднішній день налічує тридцять п'ять плюс людей в компанії, це з е, роздрібним салоном.
Мгм. Мгм, зрозуміло. Кажеш, в тебе логістика, скільки машин чиститься? Скільки? Багато?
Е, машина на сьогоднішній день п'ять-шість, які, які працюють в компанії.
Мгм.
Це, рахує, е, це комерційний транспорт.
Мгм. Ну, молодці, класно, так тримати.
Володь, у мене є до тебе запитання. Я знаю, що ти та людина, яка дотична була і до гурту, і до роздрібу, тому в мене буде до тебе дуже багато запитань. Відповідаю відверто. Скажи, будь ласка, яку взагалі стратегію обрала компанія і які дієві інструменти саме в рітейлі ти бачиш, і, можливо, ти порівняєш, наскільки простіше або складніше ці інструменти адаптувати до вже дистрибуції великої?
Да, ну, насправді сьогоднішній день вносить свої певні корективи, і наша компанія, звичайно, розвиває теж роздрібну мережу. І є багато факторів, які впливають на успіх саме ритейлу, роздрібної торгівлі. Ну, насамперед, це сервіс. Сьогодні без цього ніяк. І сьогодні ми можемо пропонувати не лише продаж дверей як продукції, а якісний монтаж, доставку, точні заміри. І ця вся сукупність ніби дає цей успішний результат, який сьогодні потребує кінцевий клієнт. Теж основний чинник є сильна команда. Ми наголошуємо нашим менеджерам, що вони мають бути експертами в своїй справі, вони мають бути професіоналами, навіть психологами, і ставати такими, ну не друзями, але точно товаришами для кінцевого клієнта, що він відчував цю довіру, що він відчував, що його розуміють, що йому хочуть допомогти. Ми Так, ми виключаємо це е, продати заради того, щоб продати.
Парити, да?
Ми допомагаємо. Ми робимо все для того, щоб клієнт отримав товар той, який він е, уявляв, бажав і придбав, і після продажі був задоволений і привів до нас ще своїх друзів, знайомих, товаришів, колег. І таким чином, ну, сьогодні тільки так бачу, що можливий певний розвиток в роздрібній торгівлі.
Дивись, ми взагалі трошки пройшлися по, там, по західному ринку вашому, ми зрозуміли, що у вас тут прям конкуренція така топчик. Ми розуміємо, що дуже багато торгових точок, і розуміємо, що коли потрапляє сюди клієнт, у нього прям розбігаються очі. Яким чином ви виділяєтеся з-поміж цих торгових точок? Чим ви сильніші, кращі, унікальніші?
Ну, дивіться, якщо сьогодні взяти теж е, на рахунок шоуруму, салонів і їхніх побудов, напевно, сьогодні вже не є така потреба в великих салонах. Так, це наш величезний салон, і ми маємо дуже велику виставку, але ця виставка має бути збалансована. На ній має показано абсолютно все, тобто баланс різних там декорів, можливостей для того, щоб показати клієнтам наші можливості.
Чи ви можете від до такого до такого?
Так, тобто ми можемо, е, да, можемо там звичайні там плівкові двері, там, чи екошпонові двері, і можемо до елітної фарби, там, різних там золотих торців, золотих молдингів, тобто абсолютно все.
Будь-який бюджет.
Е, але і це ми не ставимо на мету. Ми ставимо на мету підібрати для клієнта те, і навіть не підібрати, а допомогти клієнту самому обрати те, що він хоче. Тому що кожен клієнт має свою точку зору щодо тих дверей, які мають бути в його інтер'єрі.
Ну, але ти, я розумію, що ви трошки так, знаєш, е, щоб до вас добратися, треба пройти <laughs> декілька точок. Вони, як, як взагалі відбувається продаж? Мені хочеться розуміти.
Дивіться, продаж в роздрібному цьому саме ринку, він достатньо складний. Це е, продаж не тоді, коли прийшов клієнт і зразу купив. Такого вже не буває. Клієнт дійсно зараз ходить, клієнт вибирає, клієнт порівнює, і моя суб'єктивна думка, що е, він навіть шукає не так двері, як сильного менеджера, експерта в своїй справі, менеджера, який дійсно клієнтоорієнтований, який готовий допомогти. Далі він шукає сервіс. Він хоче прийти і бути впевненим, що йому замірюють, що йому вчасно привезуть двері, гарно вмонтують, буде гарантійне і післягарантійне обслуговування в разі потреби. І от саме за такої впевненості зараз клієнт біжить і, в принципі, готовий працювати саме з тими компаніями, які гарантують цей сервіс на найвищому рівні.
Мгм. Хорошо, давай ще тоді таке питання торкнемося. Ти наголошував на е, важливості монтажу, замірів. Ми розуміємо, яка на сьогоднішній день ситуація взагалі в країні. Чи відчуваєте ви якийсь кадровий дефіцит? Як ви справляєтеся? Тому що я з свого досвіду хочу сказати, що в Києві зараз знайти монтажника прям досить складно, і вони вже навіть перебирають, а ті двері я буду в- монтувати, ті не буду. Яка ситуація у вас?
Дивіться, ми не виключення, ми теж стикнулися з різними проблемами і на початку повномасштабного вторгнення, і в ході цієї повномасштабної війни. На щастя, нам вдалося втримати цей баланс. У нас є хороша монтажна бригада, яка покриває наші потреби, яка дійсно якісно виконує свою роботу. Від цього ніхто не застрахований, але, на щастя, ми тримаємо сервіс на належному рівні.
Супер, нехай надалі все вдається.
Дуже дякую.
Валя, е, скажи мені, будь ласка, що вам, як торговій компанії, би хотілося змінити в роботі з виробниками?
Ну, перш за все, я хочу сказати, Тань, що ми дуже цінуємо і поважаємо наших виробників, але завжди є якесь але. На сьогодні ми би хотіли основний акцент зробити саме на якості, тому що це перше, що ми бачимо, що бачать наші клієнти. Також це конкретизувати і стабілізувати поставки, щоб вони були комплектними, саме комплектними. Навіть якщо десь щось затримується на декілька днів, це вже створює якийсь такий дисбаланс і якусь таку атмосферу не дуже добре у спілкуванні з нашими клієнтами.
Мгм.
Ми розуміємо, що зараз в країні війна, дуже важко, всім важко. Ми розуміємо проблематику наших постачальників і ми підтримуємо наших клієнтів, ми стараємось це все пояснити. Ось, але Ми віримо в нашу перемогу, ми обов'язково переможемо і надіємося, що надалі буде більш стабільніша робота дверного ринку.
Звичайно. Угу.
Та ми дуже раді, що ми так багато років вже працюємо з найбільшими українськими виробниками.
А ти можеш виділити якогось особливого виробника, супер е, вашого партнера?
О, ну, в нас їх декілька, але ну, особливо для мене мені подобається працювати із Корфадо.
Угу.
Е, тому що вони досить таки швидко виготовляють дверні полотна. Людям це подобається, тому що стан нестабільний, ось, а дверна продукція у них досить таки непогана.
Угу. Добре, а давай тепер е, з тобою пофантазуємо. Е, от скажи мені, будь ласка, ти колись уявляла цю ідеальну картину співпраці продавець і виробник? От як би ти це собі представила? Як це повинно бути?
Це коли ти прокидаєшся, приходиш на роботу, у тебе немає зовсім ніяких рекламацій, двері <laughs> приходять, приїжджають просто ідеальні, ідеально пофарбовані, гарно лягає плівка, ось, і лише позитивні відгуки від наших клієнтів.
А щодо термінів?
Ну, ви знаєте, якщо е, дверні полотна приїжджають без дефектів, е, тому е, люди е, погоджуються довше таки почекати.
Люди готові чекати наразі.
Так, люди готові чекати заради якості.
Їх не хвилює нестабільність країни. Вони готові заплатити кошти і чекати місяць двері.
Так, так, вони готові почекати, але вони е, хочуть побачити, за що вони віддають свої гроші. Це саме якість, перше, що хочу виділити.
Мгм. Давай тепер про клієнта поговоримо. От на твою точку зору, для клієнта зараз в пріоритеті що? Ціна, якість, сервіс, швидкість?
Ну, це залежить від самого клієнта, тому що клієнти бувають різні. Саме перше ми показуємо клієнту дверне полотно. Ми його зацікавлюємо, рекламуємо, враховуємо його вподобання, дизайн його.
Угу.
Палітра дуже велика і різноманітна цінова.
Угу.
Тому ми стараємося завжди прислухатися і обирати саме те, що клієнт хоче.
Ні, а для клієнта що саме головне? На першому якість.
Якість, якість, так.
Якість. Ціна вже зараз не стає питання ціна.
Е, так, е, тому що навіть е, клієнти, дуже багато клієнтів готові заплатити більше, коли вони бачать гарне, якісне дверне полотно.
Ми так, так і буде. Український продукт якісний. І повинен коштувати нормальні гроші, правда? Я теж з тобою згідна. Давай.
Без чого не може, на твою думку, існувати успішна дверна дистрибуція?
Взагалі це дуже складний процес, який залежить від багатьох людей. Це командна робота, над удосконаленням якої ми постійно працюємо. Але найголовніше, як на мене, це наявність ходових моделей на складі, е, сервіс від консультації до монтажу, підтримка виробників, маркетинг, е, стабільність в наш час, це дуже важливо.
Ну, ми живемо в час суцільної нестабільності.
Ну, але ми працюємо з такими партнерами, які завжди стараються стабільністю підтримувати.
Хорошо, асортимент. Ти сказав, що це має бути якийсь там вибірковий асортимент. Яким чином ви його формуєте? Е, тому що я розумію, що це одна од- із складових саме успіху. Як ви аналізуєте це?
На основі, так сказати, ходових моделей, що попит від клієнтів, які є запити, бо в наш час люди хочуть ще двері на вчора. Тобто продаж має бути в цьому випадку швидкий.
Тобто ви з яко-, з якою періодичністю взагалі ви змінюєте той асортимент, той пул такий дверний, який є самим ходовим?
Не скажеш?
Ну, а, а чому?
Комерційна таємниця.
Ну, давай, припустимо, раз на рік.
Ні, частіше.
Частіше?
Частіше.
Я думала, що просто в дверях, е, існують якісь певні тренди, і вони не настільки швидкоплинні, але, можливо...
Переглядаємо постійно, можливо, якісь рішення, щоб знати, чи правильно прийняли, чи неправильно. Тобто часто переглядаємо це, щоб знати, щоб на складі були тільки ходові моделі.
Тобто я так розумію, що є якісь моделі, які відживають себе, ви повністю їх виводите з асортименту і замінюєте на інші, правильно розумію?
Так, на ходові, які користуються популярністю, при тому, що потрібно їх чекати дуже довго, вони користуються популярністю.
Хорошо, у вас, дивися, не було якоїсь продукції в асортименті. Ви зрозуміли, що вона популярна. На основі чого взагалі формується оце, е, розуміння, що, е, от саме ці двері, цих дверей вам не вистачає?
Ну, як казав Олег Іванович, ми на ринку дуже багато років, і наш, ми, сказати, запитуємо клієнтів, що для них, які вони хотіли бачити моделі в нас на складі. Це так само впливає, ми хочемо тримати на складі те, що потрібно нашим партнерам.
Добре, по асортименту поговорили, по наявності. Чи можеш ти поділитися, який на сьогоднішній день у вас взагалі складський запас? Я розумію, що це має значення для подальших клієнтів.
Що?
Теж комерційна таємниця?
Ні, ні, тут інформація відкрита.
Давай, скажи, будь ласка.
Що саме таких виробників тримаємо?
Е, ні, взагалі, який об'єм складу? Тобто ви наразі на складі тримаєте яку кількість, е, дверей в штуках, блоків дверних?
Близько п'яти тисяч дверей.
О, це серйозно.
Так. Ми постійно пробуємо шукати якісь нові рішення, можливо, збільшувати так само склад. Все це все є в планах.
Е, Саш, я розумію, що взагалі в будь-якому бізнесі, е, дуже важлива команда. І я так розумію, що все одно настільки плинний зараз, швидкоплинні зміни у всьому, що постійно потрібно вдосконалюватись.
Е, Поділися досвідом, як ви працюєте зі своєю командою торговою, яка далі впливає на подальші продажі всієї компанії.
Незважаючи на цей кадровий голод, який зараз є, ми стараємося завжди вдосконалюватись і залучились підтримкою консалтингової фірми, яка нам допомагає в цьому. Деякі зміни наші клієнти вже відчули на собі, що
Що саме?
тут довго розказувати.
Ну, поділися. Я так розумію, що є якісь кроки, які ви зробили, і вони привели до успіху. Які це кроки?
А раніше в нас менеджери відповідали кожен за окремий завод, і, а тепер менеджер відповідає за клієнта. Тобто він йому прода- продає двері всіх виробників, і має, щоб він залишився цікавим, провести від його від весь, весь його шлях.
Мгм. Більше клієнтоорієнтованість, правильно?
Так, так, так. Щоб е, клієнт знав, що в нього один менеджер, що до нього може звернутися, він надасть йому інформацію, і тільки ж цей ну, один єдиний менеджер був.
Що ще?
Інші в процесі. Щось ще не видно, щось не можемо ще розказати.
Але, але рухайтеся в тому напрямку. Це дуже важливо. Хорошо, давай поговоримо про терміни виготовлення дверей. Я розумію, що для вас, як, е, ну, взагалі дистриб'ютора, е, це одне із ключових моментів. Як ви з цим працюєте? Чи є у вас такі компанії, е, які еталонні? Е, Чи можеш поділитися досвідом співпраці з ними? Тобто для вас важливо, щоб якомога швидше виготовляли, чи все ж, е, просто дотримувалися сроків, які вони трактують?
Дивіться, в наших виробників терміни різні, але ми е, також, крім термінів, це має бути якісний продукт. Тобто ліпше це буде трошки довше, але він буде якісний продукт, який буде задоволений клієнт. Е, Всі наші виробники виготовляють якісний продукт, просто терміни трошки різні. В- Якщо це якесь нестандартне замовлення, тобто це завжди буде довше. І більшості людей, якщо вони хочуть нестандартно, вони готові чекати скільки потрібно. Головне, щоб це було
А який максимум люди готові чекати з твого досвіду?
до трьох місяців, це максимальний термін, але в наш час люди хочуть <laughs> швидко.
Давай тоді підрезюмуємо всю нашу <laughs> розмову з тобою, що взагалі ключове у співпраці із виробниками для вас як дистрибуційної компанії?
На мою думку, найголовніше – це довіра, бо її не купиш. Вона вбудовується роками, її легко втратити, але дуже важко потім повернути назад.
Мгм. У вас є т- такі партнери, з якими там наш довіра набудована роками, і ви цим пишаєтесь?
Так, і дуже багато.
Чудово.